Похуй, давайте про політику. От скажіть мені, давайте, я задам вам питання, ви дайте відповідь собі в голові. Звідки ви знаєте, що Зеленський хороший, а Трамп поганий? Або наоборот хтось думає. Звідки ви знаєте, що Трамп хороший, а Зеленський поганий? Де ви так взяли, де ваша думка, звідки вона взялася? Проаналізуйте. Ви десь побачили якесь відео, правильно? Шорти, там, Інстаграм, Фейсбук, де хто хоч дивиться, в Тіктокі куча відео різних. Ви побачили якусь статтю, де розкрили якісь подробиці, наприклад, якихось тайних переговорів, що хтось там чийсь там шпіон, і ви вирішили, що це так, ваша думка сформулювалася, і все, значить, це правда. А ви задумались, хто опублікував те відео? Наскільки достовірні ці факти? Як це перевірити взагалі? Де вона взагалі ця правда? Що іменно так? Що правильна ваша думка, а не когось другого? Ви про це навіть не думаєте. Не буває хороших і поганих людей. Люди бувають тільки такі, якими ви їх бачите. А чого ви їх бачите саме такими, це вплив цих соцмереж. Соціальні мережі убили у нас е, вміння критично аналізувати інформацію. Та й не тільки, це ж до цього газети так само читали, в газетах що правду писали.